Останні події в країні пожвавили ситуацію навколо військкоматів. І хоча загальна мобілізація офіційно не оголошена, небайдужі українці потягнулись до комісаріатів добровільно. Охочих за необхідності боронити кордони та незалежність України загалом виявилось чимало. В деяких областях добровольці навіть вишиковувались у черги. Яка ситуація в Херсоні, наші журналісти з'ясовували в міському військовому комісаріаті.
До Херсонського військового комісаріату чоловіки приходять записуватись у добровольці з самого ранку. І хоча про повну мобілізацію не оголошено, сильна половина нашого населення виявляють свою готовність захищати український народ. В оточих беруть інформацію про військове звання, рік народження, прізвище, ім'я по батькові, телефони та адресу проживання, щоб у разі потреби знали, куди надіслати повістку.
Очередя небольшие, по 5-6 человек в кабинет, то есть довольно все быстро проходит. Записали данные, уточнили мобильный телефон, вот, сказали, в случае чего позвонят, придет повесточка.
Пришел записаться, если нужны будут мои силы для Родины, то хоть мне 51 год, но я готов.
Мне 29 лет, я в армии не служил. Вот, ну, по состоянию здоровья, но, так сказать, родную страну и людей хочу, так сказать, какую-то лепту свою внести.
Я подполковник запаса украинской армии. И когда у нас, по сути, оккупация на пороге, то для меня нет каких-то вариантов, кроме как прийти в военкомат, обновить свои данные, и я готов по звонку встать под ружье, скажем так.
За словами військового комісара, військові частини приведено до певного ступеня боєготовності та проводяться заходи щодо їх доукомплектування. Також тривають роботи щодо посилення охорони та оборони підрозділів військових частин та інших об'єктів, що захищають Збройні сили України. Серед добровольців колишні військові, ті, хто не служив, молоді призовники, відставні офіцери і ті, хто вже давно знятий з військового обліку. Записатися до списку охочих служити в лавах Збройних сил України може будь-хто. Але
Згідно закону про військовий обов'язок і військову службу є і часові, і вікові показники, по яких цих самих перебувають у нас на обліку військовослужбовці, які знаходяться в запасі. Це одна із різновидностей проходження військової служби, це служба у запасі. Певний вік і те саме. Якщо цей вік у нам вже не підходить і він знаходиться в відставці, тобто знятий, виключений з обліку, вони також до нас прибувають, і ми їх записуємо, уточняємо їхні координати, номера телефонів і по необхідності, якщо ця необхідність буде, ми будемо їх задіювати до тих чи інших виконання задач.